Уроки співу від Юрія Драбчука. Відомий саунд-продюсер та джазмен влаштував у Івано-Франківську майстер-клас. Упродовж кількох годин 29-річний музикант розповідав і демонстрував, як варто триматися на великій сцені.
What do I do when lightning strikes me? Yeah.
Професійний вокал, каже викладач, не опанувати за рік чи два. Його практикують упродовж всього життя.
Вчитись співати треба постійно, тому що вчитись співати – це як заняття спортом. Якщо ми вчимось піднімати штангу 300 кг 5 років, а після того 2 роки ми її не піднімаємо, а просто думаємо, що ми навчилися вже, то ми знову ж таки вернемося до 50 кг.
Він знає, про що каже. Юрій Драбчук практикує американську вокальну техніку, в основі якої правильне дихання. Опанував цю майстерність від Тетяни Боєвої, яка входить у десятку кращих джазових вокалісток світу. Усе, що знає, нині розповідає івано-франківським співакам. Приміром, як зробити так, щоб голос зазвучав.
Stop, stop! І крутимо головою. І мікрофон, мікрофон.
На одноденному майстер-класі від Драбчука понад три десятки вокалістів.
Мене зацікавив цей майстер-клас, так як я сама вокалістка, хоча навчаюсь на юридичному факультеті, співати – це моє найулюбленіше заняття, і я планую досягнути певних успіхів у співі. І зацікавив мене цей майстер-клас у тому, що от мені хочеться, ну, дізнатися, які є різні вокальні техніки.
Більшість івано-франківських молодих співаків, каже викладач вокальної техніки, доволі перспективні. Мають непоставлений голос, проте уже співають з неповторною авторською манерою.
Манера виробляється тоді, коли поставлений голос. Якщо ми ставимо голос за якоюсь схемою, за якоюсь педагогічною тактикою, ми виробляємо цей голос в учня, тоді ми можемо говорити про якусь манеру. Коли манера ставиться на непоставлений голос, тоді ця манера називається кривлянням.
З найперспективнішими учнями івано-франківського майстер-класу Юрій Драбчук зустрінеться знову у студії звукозапису. Для них він стане саунд-продюсером і навіть допоможе записати пісню. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.